Для синдрому портальної гіпертензії, що частіше всього пов'язаний із цирозом печінки, надцінний симптом голови медузи. Він буде характеризуватися радіальним розходженням підшкірних вен передньої черевної стінки. Механізм такий: внаслідок гіпертензії у ворітній вені виникає реканалізація вена умбілікаліс. Тут, в ділянці пупка, вона має масивні анастомози з підшкірними венами параумбілікальними, і тому вони, перенаповнюючись, нагадують візуально голову чи голову і тіло медузи. Для синдрому портальної гіпертензії, що викликаний цирозом печінки, характерний симптом Штрюмпеля. Виконуючи глибоку пальпацію живота, доходимо до правого підребер'я і пальпуємо печінку. Просимо пацієнта зробити вдох, а потім видох. Стараємося зайти під реберну дугу і оцінити щільність, консистенцію, рівний чи навпаки край печінки, рухома, нерухома тощо. Але внаслідок атрофії при цирозі пальпаторно не знаходимо там краю печінки. Ще по-іншому ми його можемо назвати симптом пустоти правого підребер'я.